Йду знов куди? А, похуй, хоч кудись, бо в хаті вже павуки депресують. Знімаю себе для тіктоку. Машини носяться, як думки в голові після третього експресу. Проходжу біля будки, напевно, тут народжуються мої фінансові проблеми. Заходжу під міст, класика, темно, сиро, в голові голос мами. І нахуя ти то поліз? Річка мутна, як мої стосунки з собою, а деревина пливе, як мої мрії. Кудись в жопу. Йду, кропива навколо. Ну ясно, як без неї. Головне не зачепити, як токсичних знайомих. О, лавка. Сідаю. Зліва нічого, справа ще більше нічого, а я між ними. Йду далі, вгору. Може, зверху відкриється сенс життя, але хер там. Поле, тиша, природа. Всередині внутрішній крик, який кричить: "Та блядь, як жити далі?" Озираюсь, наче в хорорі. Чекаю, що вилізе якась відповідальність і вкусить за жопу. Друга лавка. Знову сідаю, бо гулянка — це не хер вам собачий. Рюкзак звалюю, і так важко жити. А ще той кульок. Знімаю дерева, ну блядь, зелене, клас, природа, медитація і повний пиздець в голові. Кінець, телефон гарячий, я холодний. Відео хай живе, а я піду їсти щось, бо депресія то не голод, але дуже схоже.